Коли в мене алергія на пилок рослини, я приймаю цитрин. Цитрин діє в центрі алергії, блокує h 1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цитрин. Можна Можна йома? І вам доброго дня. Слухаю. Мені потрібен викладач української мови а, Олег Петрович. А, а його нема. А? А, переїхав до Канади. Да? Блин, странно сказали, що тут ну я не наберу. <zuges> до Канади переїхав, а телефон забув. Передам бандерольку. Олегу Петровичу, я тільки що закінчила, так що до завтра. Так ти Олег Петрович! Ну, добре, кажіть, що у вас? Ага, зараз. Можна я своїми словами? Будь ласка. Так короче, это, надо выучить эту, э, украинскую мову срочно. Понимаешь? Да ну на губернатора иду. Э, Старші мої сказали, що если української мови не будет, то все и посады не будет. А я уже столько бабла туда ввалил, що вже дешевле будет признать русский вторым государственным. Выручай, Петрович. Зрозуміло. На жаль, не ви перший. Да? Господи, в якій ще країні державні службовці не знають державної мови. Що? Ви мене зараз чуєте? Так. Да, да. А розумієте? От, ну, як би понімаю, ну от п. п. От як собака у Павлова. Прочитайте, будь ласка, що тут написано. А, так, ну, це легко. Вибачте. Вибачте, ага. А, під підкажіть, ну, коротше так. А, де я? А, де я мажу? Купіть купіть, да, купіть. Ані купіть. А. Купите. а не По поля поляницю. Поля. Дякую вам. А, скажіть, будь ласка, в яку область вас пропонують губернатором? Тернопільську. я боюсь, ви не посадою ризикуєте, а життям. А що ви взагалі знаєте про українську мову? А, от, наприклад, «йо» в українському нету. Знав? А, ну ти мабуть, знав. Я просто недавно узнал. О, реально нет. Я искал, нет. Только непонятно. А от як теперь писати йомоє, -йо», например. Ніяк. В українській мові цього слова нема. Йо-мойо! Ще половину словарного запасу запаса просто обрубили. Так, все, цього слова немає. Так є или нема. Скажіть, навіщо ви сюди прийшли? Ну, учить -то. Тоді, будь ласка, слухайте, запам'ятовуйте і не перебивайте. домовились. Да. Да. Замість да кажіть так. Как. Так. Как-так. Добре, кажіть да". так. Так. будь ласка, фразу. Давай. А, Дед Мороз, красный нос, мне подарочки принес. Дед Мороз, красный нос, <связывая> <связывая> а, мне а, подарочки принес. <связывая> а нет, ни хрена, подожди. А, не подарочки, там а, это... А, пидорунки. Точка. <связывая> Точно. А, Дети любят пидорунки, да? бабы. Все. Мне подарок не попал, потому что опоздал. <свист> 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 ну, мне ну, везде, мне, правильно? <свист> мне а, подирок, а, пидорунок. <свист> а, не попал, а, не попав. О, да. Значит, не попав, а, как там дальше? А тому штаздал. Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю цитрин. Цитрин діє в центрі алергії. Блокує аж один гістамінові рецептори. Та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. цитрин діє в центрі алергії. А ні, ні хрена. Стоп, стоп, стоп. Не опіздав, Це неправильно. Це не літературна. Це... А, uh, сапсість не знаю. Помню, помню. А ви uh, розумієте, у вас навіть не шкільний рівень. Так. Йо-моё, мені ж не нужно вся мова. Мені там те саме там, опис протокол здав, прийняв там документики, ж, моментики, да. Ну ти понял, да? Добре. Запам'ятайте, будь ласка, основне правило. Ага. Uh -huh. В українській мові да. слова як чуються, да. так і пишуться. Да? Клас! Спасибо. <риві> Блін, не думав, що так швидко вивчу українську. <риві> ти красава! От ти реально красава. Я всім пацанам розкажу, у тебе завтра очередь стоять буде. Давай! А, -а, -а. а зачекайте, будь ласка. Що не треба нікому розказати, і куди ж ви пішли? Це лише перше правило. А... То есть їх типа два, так? Да? Ставайте до дошки, будемо писати. Так. Блін, сейчас і... От... А как будет на українському очкую? Хвилююсь. Не, хвилююсь не то, я реально очкую, так. Да? Стрьо твоя мова, стрьомна. Наша мова не стрьомна, вона поетична і мелодійна. О, отак хотів сказати. Просто не можу. І в ній все хочу вам сказати чітко по правилам, а не як у вас в політиці навмання. Навмання. Ось до речі, напишіть, будь ласка, слово навмання. О, Пишіть. Так, я... Підказую в цьому слові дві букви «Н». Так. Ой. Но ну вы неуважно слухайте. Две буквы Н. Так а их сколько? Вот первая, вот вторая. Я тебе стрелочки нарисую, чтобы не ты раздуплялся, а? Считай. Будь ласка, допишите еще одну букву. Это принципиально? Ладно. Но, но... Не, <соединенные> не там. Блин. А нельзя вот эту телку вернуть сюда, чтобы она... <соединенные> Будь ласка, вытрить и напощить там, где потребно. Понятно, самообслуживание. Так, где ж потребно, не потребно... Ну? Жена. Вот. Ну, абсолютно не там. От, от принципово не там. Так. Ну. ну навманян. <рик> так, витріть, будь ласка, вашого навманяна. <рик> І ми з вами зараз почнемо писати речення. Пишемо речення. Та не треба писати речення. Блін, треба, не треба. Я диктую, а ви записуєте. Готові? Ага. Абзац. Та не треба писати абзац. Блін, ти оприділісь, братан. Ну, господи, ну потрібно просто трошечки відступити. Не мене, не достаю. Та що ви робите? Відступіть від дошки і ось тут пишіть. Ага. Пишіть, будь ласка. Ага. Готові? Да. Тернопіль. Блин, не угадав. Тернопіль. Блин, знакоме слово. Та не показалось. Так, я щось. Тернопіль. Прекра... А, ні, стоп, стоп. Після П і не така. А, і як рисочка. А! Понял. Не, подожди, що таке рисочка. Ну, по-вашому, чорточка. А, палочка правильно говорить, ну ти даєш. Так, все, ясно. Так. Опача. Ні, не така рисочка, рисочка з крапкою. А, понял. Та що ви пишете? Рисочка вертикальна. Ви не знаєте, що таке вертикальна? Знаю, просто зараз. Вертикальна це ось так. сток. Поняв, поняв, просто немножко розстрілявся. Так. Прекрасно, і ставимо крапку. Ага. Де ви її ставите зверху? Сверху? Не, сверху. Господи, ты над рысочкой вот тут поставь. Цю крапку вытрите ага. и закиньте слово. Не, не. За. Ну, вы, наверное, не слышите? мяка. Мягкая типа? Так. Так. я не знал, что такое вообще есть. Добре, хай буде так. І ставимо м'який знак. Туда? Ставте в кінці м'який знак. А не до хрена м'якості буде? Так, ми написали Тернопіль, ага. тепер тире. Ага. Тиру? Та не тріть нічого. Напишіть тире. Та що ви пишете? Тире. Тире це рисочка. Блін, що це даєш? Зразу би сказав. Не така рисочка інша. Інша рисочка не така горизонтальна. А же это, ну ні, это не, не вертикально. Ні. А, это типа вот так. Так, блин, так і говори, вот так. Вот так. Так. Тернопіль, тире, це. Тире, це. Та що ви пишете? Тернопіль, тире, це. Та яке терце витріть? Ти мене ганяєш сьогодні, ганяєш. І пишемо це. Ну не просто це. Це це с плюс е. Ну, я так понимаю. Я б, как бы чуть быстрее, чем ти думає, а навіщо, навіщо, навіщо тут плюси дорівнює? Це ж не математика. плюси — дорівнює. Йо-моє, Я так до завтра українські не вивчу. Це місто. Пишемо місто. Прекрасно. Місто. Моєї. З нового рядка. Мо. є. А, ні, ні, ні. Є е, з е, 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 хвостиком. язичком. Блі, ну реально стрмне мова, ну. Вот. Ну, а, же... Блин, это ж в русском такая же. А, да, вот, да. <связывая> а прекрасно, только переверните. А, как скажешь? Что? <связывая> Не хватает точки, да? Не треба ніякої крапки. Це неправильно витріть і напишіть нормальну є. Офігеть, можна. Ну, У мене тільки такий варіант, шеф. Напишіть, будь ласка, нормальну є. Так, щоб язичок дивився в мою сторону, розумієте? В мою сторону. Твою, да. Так, нормально. Дак стріла! Так, я, я вас дуже прошу. Витріть, будь ласка, і напишіть нормальну українську є. Напишіть нормальну українську є, яка дивиться в мою сторону. Сюди! Йомайо, ти переборчива! Нарешті! Моє пишемо «Ї». Це рисочка і дві крапки. Рисочка і дві. О. Не так. Дві крапки не так. А, <свят> bah, <от> так, да? <свят> Ось тут над і над, над рисочкою доставте дві крапки. Ааа, понял, понял. <свят> Добре, хай буде так. <свят> Моєї <ї>, мрії. мрії е? за, за? Прекрасно славо! <свят> Речення закінчено. Oh. Фу! Фу. І кінець речення ставимо крапку. Ось тут, кінці речення, поставте. Все, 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 не кричи, все нормально. Пишемо далі. Так. Шумлять гаї. Ти уверен? Пишіть, пишіть. Пощить, будь ласка. Шумлять гаи. Готово. А насправді гаи прекрасно. А... а, блин, забыл. Насправді не шо, а шу. Не, правильно, шумлять гаи. В даному випадку шум шу. витріть о, ага. пишіть у і шумлять пишеться разом. Це типу, бантик, що вони подружились. Шумлять гаї» – дві крапки. Це ага. типа конец-конец речи, -конец речення, так? Да? Та не такі дві. Точніше, там навіть ви мене заплутали. Не дві крапки, а крапка з комою. Не вопрос, братан. Кома ставиться не там. <рисвіт> не там. Ось тут ставиться крапка, а кома внизу. Кома завжди внизу. Завжди внизу. кома завжди внизу. Понял. Пишемо далі. В'язи. В'язи. А, ні, ні, стоп. Э, не через м'який знак. В'язи пишеться через апостроф. Обана. Ну, апостроф. що за чел? Апостроф, це кома, яка ставиться зверху. Поставте зверху кому. Позажі, ти ж сказав, що тільки знизу. А, ну, апостроф, це вона як кома, тільки зверху, просто к... Ну, тут? Так. А це кома, вона знизу, апостроф просто виглядає як. Коротше, ти теж не знаєш, да? Офігеть! Слушай! Це ж у мене зараз вся документація на українськом. Это оно мне приходит, а я такой, что это апостроф не там стоит? Давай бабло в тройном размере. Ха, классная схема. Впервые в моей жизни легальная. Слушай, пошли ко мне в замы по апострофам. Я... Да давай, на лимузине катался когда-нибудь? Поехали!